Четвер, п'ятнадцяте травня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. З Р С З В по Синельниківщині, а зграєю дронів по решті території України. Попри початок перемовин у Стамбулі, Росія продовжує методично нищити українські міста та села. Вночі ворог запустив сто десять безпілотників, шістдесят два дрона збила наша П П О. Яка ж нині ситуація в регіонах? Усі подробиці у нашої Анастасії Вільхової. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Настю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Так, дійсно, поки російська делегація у Стамбулі імітує перемовини, українці оговтуються від чергових ворожих атак. Дії окупантів виявились гучнішими за слова. Ще з вечора з Ер Ес Зе Ве війська Ер Еф обстріляли Межівську громаду на Синельниківщині. Вночі ж туди запустили безпілотник, частково зруйнований будинок культури. Ще з десяток приватних будинків пошкоджені, побиті й магазини та авто. Також безпілотниками та артилерією росіяни били по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Понівечені багатоповерхівка і дитсадок. Масовано росіяни поцілили безпілотниками й по інших областях України. Зі ста десяти запущених Бе Пе Ел А завдяки роботі нашої Пе Пе О дев'яносто один дрон цілі не досяг. Проте через ворожу атаку постраждала Полтавщина. Там уламки дрона впали на приватний будинок, спалахнула пожежа. Вогнем зачепила й автівку, вибуховою хвилею побиті й сусідні будинки. Ще десять безпілотників ворог скерував на цивільну інфраструктуру Сумщини. Два приватні будинки пошкоджені й на Київщині. Також через падіння уламків ворожих дронів там загорілась недобудова у лісі. Ще одне займання ліквідували на Івано-Франківщині. Попередньо без жертв. Наслідки руйнувань уточнюють. І на цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією та повідомимо в наступних випусках новин.
Дякую, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Росіяни намагаються прориватися через адмінкордони з Дніпропетровщиною. Відтак обстрілюють будинки та цивільну інфраструктуру. Після масованих атак село Новопавлівка практично порожнє. Люди змушені покинути домівки, адже ворог вже в кількох кілометрах від населеного пункту. Який вигляд нині має прифронтове село, бачили мої колеги.
Від Дніпра до прифронтової Новопавлівки лише три години їзди. Побиті дороги, спустошені та понівечені будинки. Саме так виглядає маршрут до села. На шляху зрідка з'являються поодинокі автівки. У самій Новопавлівці людей залишилося дуже мало. Тут навіть проводили евакуацію місцевих з дітьми. В населеному пункті переважно залишились одні пенсіонери, бо їхати, кажуть, немає куди.
Нещодавно тут вирувало життя, тепер лише попіл. Російські війська методично перетворюють прифронтові населені пункти на руїни, пускають по них керовані авіабомби, дрони. Атаки не вщухають ані вдень, ані вночі.
третього мая я бачила, коли летіли ворожі дрони і каби, і розбомбили Свято-Вознесенський храм в два часа дня, десь, около двох часов дня. Пряме попадання.
Валентина Михайлівна мешкає по сусідству, розказує, півжиття пропрацювала у Свято-Вознесенському храмі. Будівлю, яка була культурною пам'яткою, росіяни знищили за кілька секунд. На щастя, храм не працював, всередині людей не було.
Оце тут алтар, де батюшки служать, а це зал, який, в якому знаходилися, приходили прихожани для служби в цьому Свято-Вознесенському храмі. Я близько була, і я наблюдала. Горіло довгенько, три удари гучних було страшно яких. У нас навіть на нашій території двері пооткривалися.
Єдине, що вціліло в храмі, це ікони та люстра. Місцеві сподіваються, що після нашої перемоги святилище зможуть відбудувати. У Новопавлівці ні аптек, ні магазинів, ані поштового відділення. Тож, щоб купити продукти або ліки, люди вимушені їздити у сусідню Межову. Окрім храмів та магазинів, у Новопавлівці росіяни зруйнували і навчальні заклади. Останню школу розбили буквально цього місяця. З нею, місцеві кажуть, померла і остання надія. Посподівалися, що після перемоги їхнім дітям буде де навчатися. Водночас окупанти намагаються прориватися до адміністративного кордону з Дніпропетровщиною і щоденно гатять по цивільних. Від будинків на одній з вулиць у Новопавлівці буквально не залишилось нічого. Все побили ворожі снаряди. Тут нещодавно загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. Цю вулицю окупанти обстріляли керованими авіабомбами. На руїнах будинку, де мешкав загиблий, і досі вірно чекає його пес, не розуміючи, що господар більше не повернеться. Спокій селянам тільки сниться. Гучні вибухи тут лунають постійно. З кожним днем ситуація погіршується. Майже у кожному районі чатують ворожі дрони. Охочих виїхати волонтери забирають, ризикуючи власним життям. Шляхи евакуації росіяни знищують. Так нещодавно ворожими снарядами поцілили просто у міст через річку Солону. Нині, за даними інтерактивної карти бойових дій, росіяни в лічених кілометрах від кордону з Дніпропетровщиною. В Новопавлівці залишилося менше сотні жителів. Проте надію вони не втрачають. Моляться, щоб якнайшвидше настав мир і не доводилося тікати від ворожих снарядів. Вірять в перемогу та впевнені, що пройти далі росіянам не по зубах.
Я думаю, що їх не пропустять. Це єдине, що вони можуть сюди каби кидати і дрони, а їх ніхто сюди не впустить. Вони не війдуть. Я просто бачу це своїм видінням.
Вони не війдуть. Ні сюди, ні з Покровськ вони не війдуть.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Одна з найбільших наркосхем в Україні з центром на Дніпропетровщині. шістдесят сім учасників, понад двісті тридцять обшуків, дев'ятнадцять нарколабораторій. Правоохоронці викрили масштабну наркосхему, яка охоплювала половину країни, чотирнадцять областей та столицю. Організатор, тридцятидворічний уроженець Донецької області, вже судимий. Він налагодив постачання прекурсорів з Європи та Азії. Наркотики фасували у коробки під виглядом різних товарів, збували через телеграм-канали. Оплату брали в криптовалюті. Щомісячний дохід ділків складав близько двох мільярдів гривень. Під час обшуків у фігурантів знайшли сімнадцять мільйонів доз, двадцять шість авто і п'ять мільйонів гривень готівкою. Всім наркоторговцям загрожує до дванадцяти років за ґратами. А він просто вийшов привітатися із друзями, а потрапив під удар російського кабу. Авіабомба поцілила буквально в кількох метрах, тому мешканець Іванопілля, що на Донеччині, дивом вижив. Внаслідок важкого поранення чоловіку ампутували ногу. Як медики Дніпра рятують постраждалого через ворожу атаку та хто підтримує літнього чоловіка на шляху до одужання? Матеріал Анастасії Шуляк.
Я почула, що бабах сильно. Я вискочила з хати, кричу: "Коля, Коля!" Син був в гаражі. Він вибіг на вулицю і каже: "Мам, всі лежать, всі лежать".
Так, пані Тетяна згадує день, коли російський КАБ ледь не вбив її чоловіка. Зараз у реанімації Дніпра вона поруч із ним. Міцно тримає за руку, як і усі сорок п'ять років подружнього життя.
Я підбігла, він живий, все, носа це ж немає. В крові весь.
Тиждень тому в рідному Іванопіллі, що поруч із Костянтинівкою, шістдесятисемирічний пан Микола просто вийшов у двір привітатися з сусідами, а за мить пролунав вибух, що змінив його життя.
Вийшов на вулицю, хлопці сидять. Підійшов до хлопців, близь, близь і все. І більш нічого не пам'ятаю.
Керована авіабомба влучила поблизу будинку пана Миколи. Уламки повністю розтрощили йому праву ногу. Сусід дістав важке поранення, а похресник дружини загинув на місці.
Діма, крёстник, крёстник мій.
сорок чотири.
Я вискочила, а він сидить на лавочці, отак. Він уже був мертвий. А другий мальчик успів у двір вскочить.
Стан постраждалого був вкрай важкий. Його треба було якнайшвидше доправити до лікарні.
Ми погрузили його, повезли на Константиновку, тому що до нас вже не виїжджають, ні скорі, нічого.
В Костянтинівці чоловіку зробили ампутацію вище коліна, а потім із великою крововтратою привезли в Дніпро. Тут йому перелили чотири літри крові та провели операцію.
Лікарі-реаніматологи робили все можливе, щоб збалансувати кровообіг. Потім подали в операційну, де провели реампутацію. Зараз його стан вважається як задовільний. Ми готуємо для переводу відділення травматології.
Чоловік потроху оговтується після ампутації та замислюється про майбутнє. Він все життя працював навіть на пенсії, тож нині, зізнається, часом почувається безпорадним. І коли ці думки починають тиснути, потрібні слова підтримки знаходить дружина.
Я кажу, щоб не унивав, все одно ми поставимо протез, все одно ти будеш ходити. А він, він каже, ну що я тепер і робити не буду, і ходити не буду. Я говорю, все буде.
Поки разом із дружиною Микола лишається у Дніпрі. За декілька місяців на чоловіка чекає протезування, а потім мріє повернутися в Іванопілля. Нині з півтори тисячі мешканців там проживає лише тридцять. Проте для Миколи це рідний дім, де пройшло усе його життя. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Сьогодні, в третій четвер травня, відзначається Всесвітній день вишиванки. Для українців це особливий символ ідентичності та єдності. Її плекають, пишаються нею, бережуть і передають нащадкам як святиню. Вишиванка є оберегом, оскільки орнаменти, зображені на ній, мають глибоке сакральне значення. Кожен мотив у вишиванці несе в собі історію, переплітаючи нитки традицій, духовності та національної гордості. У цей день вишиванку вдягають люди, розкидані війною по всьому світу, щоб показати свою приналежність до української нації. І це все, що підготувала команда одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.